Черти, я по-другому їх не назву, вони там кричали, що буде там військовим, там скидка, там чи якісь ще щось там. Ну от, будь ласка, рік стоїть автомобіль. Але хлопці будуть знати, що вони і живуть, і воюють, а не що тільки вони там просто в гнойові тих окопах сидять і їм ніякого майбутнього немає. Це ми щось правильно робимо чи ні? Можливо, було б краще промовчати. Якщо нічого не скажеш, не нарвешся на критику. Якщо щось скажеш, це може чимось загрожувати. Наступили такі часи. Хто в цьому винен? Не знаю. Але думаю, що ми все ж таки скажемо. Друзі, всім привіт! Ну що ж, сьогодні ми не зря стоїмо зараз напроти цього автомобільчика «Гольф». Він у мене вже тут, я вам скажу, там під низом уже трава перестала рости. Якщо хочете, можете подивитися, там вона жовта. Вона ще з весни там не росла взагалі. Просто зараз один із військовослужбовців цю машину впізнає. Це його машина. Тому сьогодні ми вам розкажемо одну історію. Ми, в принципі, шоковані трохи, не знаю, не будемо мовчати, будемо сьогодні валити по повній програмі. А хто як не ми, а хто як не ви. Вам також напишете коментарі свої і також скажете, що ви по поводу цього думаєте. Ну що ж, друзі, поїхали. Ви всі пам'ятаєте наші збори. До речі, хочу всім подякувати за те, що як ми збирали Володимиру, морському піхотинцю, який більше 900 днів пробув у полоні, як ми збирали на розмитнення, ми назбирали 104 тисячі гривень разом з вами. То є прям круто. Я не очікував такого результату. Ми не добили до кінця. Добив до кінця цю історію всю Володимир. Він сам мені позвонив, сказав: Віталій, я знайшов ще 40 штук, додався, на розмитнення є фоєр. Хочу, потрібна машина, я без автомобіля. Зараз йому зробили, провели операцію, він проходить адаптацію, потрохи, потрохи, потрохи починає вже наступати, є якісь певні покращення. Це нас в першу чергу, ми цим всім радіємо. Але ситуація була в іншому, і нам все ж таки, ну то не нам, він не мине цього всього розчарування в тому всьому, що відбувається в Україні, до нього прийшло. І я вам зараз розкажу цю історію, і ви будете трохи шоковані. Так, друзі, не зря я розпочав біля цього автомобіля. Він до нашого сьогоднішнього відео буде мати також відношення, тому що цей автомобіль стоїть уже майже рік. Ось тут військовослужбовець, який 2,5 роки вже проходив з самого початку війни. Він на війні. Це Бахмут, та будь ласка, був під Бахмутом. Покровський напрямок, та будь ласка, був. Запорізький, та будь ласка, звісно, був. Вовчанськ, да був, звісно. Ось такий військовий, дивіться, розумієте? І він рік не може назбирати на розмитнення з цією зарплатою, яку там дають, там то є нереально. Ну, то, по-перше, ну ладно, окей, там воюємо. Ну інше, можна було би прийняти якісь льготні моменти. Він чекає просто якогось класного розмитнення, що за нього там є такі ішаки, які чиї дупи цей військовий прикриває, там гетьманцеви, там железняки різні, там Черти, я по-другому їх не назву. От я буду говорити, я ж сказав, я мовчати не буду, я по-другому не назву. Вони там кричали, що буде там військовим, там скидка, там чи якісь ще щось там. Ну от, будь ласка, рік стоїть автомобіль. Що будемо робити? Не знаємо. Будемо бачити, <laughs> що ми будемо робити. Поки що ще чекаємо. Но прогнози не радісні, тому що з кожним днем та вся Верховна Рада приймає для вас, не для мене, для вас приймає все гірші і гірші моменти, які нічого радісного вам не обіцяють. І так, друзі, ну що ж, поїхали, будемо вам зараз розповідати ту всю історію, яка відбулася. Один ранок ми зібралися, все, Володимиру підібрали автомобіль. Ми вийшли, я вам поясню, чого. Для тих, хто захоче побачити, як ми поїхали підбирати автомобіль уже Володимиру, який ми підібрали. Відео додивіться до кінця, воно буде пізніше, ми вставимо. Зараз я вам вже ж почну розповідати історію по тому, що на самом деле відбулося, як. Ми вирішили з Володимиром, окей, я кажу: Вов, дивись, якщо от прям, щоб так, щоб прям була цукерочка, треба шукати щось пошкоджене, його відремонтувати. Тут легше можна десь якийсь певний нюанс знайти машину, потім з нею справитись в Україні і по факту отримати дешевший або за ті самі гроші трошечки крутіший варіант. Чим то може бути? Ми знайшли, запропонували різні, розглядали Renault Kadjar, Kuga розглядали, і потім звернули увагу на X-Trail. Продавався один X-Trail 40 тисяч пробігу, але він продається в оголошенні як заклинивши просто двигун не крутить. Я кажу, ну дивися, може бути все ж таки відштовхуватися від того, що машину потрібно буде весь мотор робити повністю, а може бути якийсь і мінус. Стартер заклинити, третє, п'яте, десяте, треба буде дивитися, ну 40 пробігу. Машина стоїть в мохові, вже під 2 роки, напевне, точно вона стоїть, машина десь ніхто нею не користувався, чи вона на СТО десь ніхто нею не займався, чи що. Кажу, давай, Вова каже, да, окей, давай поїхали. Будемо розраховувати на найгірше, тобто капіталка двігла, но якщо повезе, то повезе. Окей, значить, поїхали ми дивитися, X-Trail, 17 рік, 1,6 дизель, приїжджаю я в Бремен, я ж кажу, в кінці зараз подивитися відео, як ми підбирали той автомобіль, яка то машина, хоча б, щоб ви розуміли для себе. В общем, по факту, ми навіть не знаючи ще тої інформації, яку я вам зараз розповім, я вже назвав, що ту автомобіль ми по факту купуємо за 9 штук, віддає продавець за 9 тисяч євро нам. Все окей, я Вові скину відео, машина не бита не була, ні фарбований, ні жодний елемент. Зараз повимивай, повиполіровуй, там можна отримати з нею окей, відкапіталити двігло і можна отримати новий автомобіль, який реально на 2-3 тисячі доларів дешевше зайде, чим риночна ціна в Україні. І при тому, при всьому, що з таким пробігом жодного в Україні не продається. Скидаємо, ми отримуємо, друзі, інформацію. Беру я документ, верніше, німецький Fahrzeugschein, скидаю в Україну брокеру. І брокер, ну ви ж пам'ятаєте, ми збирали 140 тисяч гривень на розмитнення, брокер мені озвучує ціну 196 тисяч гривень.
Я щось, типа, за що 196 тисяч гривень? Це почти п'ятерка баксів. Типа, розмитнення 17 рік, 1,6, машина, та в житті не було. 17 рік, 1,6, та які б там машини не були, б ми да ну потолок ми їх до 3400, до 3300 розмитнювали. Тобто, ну, той бюджет, який ми збиралися це робити. Він говорить, ну да, митниця сказала в 11 тисяч євро, розумієте? І мені зараз, я розумію, людині, морському піхотинцю, який, вашу мать, коли, блядь, всі депутати їхали з Києва на захід, він один, він розповідав, він один їхав в сторону туди Маріуполя. Він один їхав, його машина одна єдина їхала туди. Каже, як на ідіота на мене дивилися, всі очередями з Ніколаєва їхали, з Миколаєва, а він їхав ось туди. І отака людина, мені щас йому пояснити, що йому просто, він по факту купує за 9, хоча завжди рахувалися ці таблиці, як рахувалися в Україні, що від найнижчої ціни, яка є в Німеччині, а в Німеччині найнижча ціна 6800 взагалі. На такий автомобіль подібний. Так нас ще ж мотор шаден треба розраховувати, що машина з поломаним двигуном, треба думати ще про те. Розумієте, і мені зараз йому сказати, що воу, ну от там щас тебе на полторушечку ще нагибає государство. Тому що там, ну, хтось сидить і оце хоче. Хтось, митник, якийсь начальник митниці, я не знаю там. Так він собі, вони порішали. Одним словом, я одному, другому, третьому подзвонив на всі митниці через фірму. Все та сама картина, там під п'ятерку баксів треба заплатити за розмитнення автомобіля. Ну і, в общем, ми падаємо трошечки в маленьку паніку. Ну, в нас не вистачає знову ж таки коштів, тому що нам ще реально, окей, ми зекономили, бо Вова ще знайшов 600 з чимось євро, він потім допередав, сказав, може кращу машину вийде вийти, то в нас там біля 9700 бюджет машини, ну ми купили за 9700, у нас залишається, нам треба мати ремонт двигуна, ще доставка автомобіля, закладаємо ось ці кошти. Ну, в общем, я позвонив Володимиру, розказав, як є. Він доросла людина, я мушу його ставити перед фактом, як та вся ситуація виглядає. І він скаже, якщо сказати, що я шокований, то це нічого не сказати. Каже, моя чорна полоса, яка в мене є, вона мене, ну, вже дістала, що є. І я розумію, що потрібно тут в цій ситуації якось реально спасати цю ситуацію, тому що, ну, друзі, ну, ми можемо це з вами допомогти. Я зараз буду до вас звертатися, все ж таки, щоб ми добили це розмитнення, друзі. Попробувати ще раз піднатужитись, хто може то повторити. Я також повторю якимось певним платежом. Зараз добавимо банку. Ми попробуємо зараз продовжити. І ціль банки, подивимося нову, добити хоча б до 190 тисяч, там вже тих 6 тисяч, я думаю, що Вова чи достане, чи ще щось попробувати. Ми зараз банку мету поставимо 190 тисяч. Це якраз реально тих 40 тисяч, що ми тоді ще не добили, попробувати їх дорізати, хоча б, щоб в нас було розмитнення, друзі. Інша ситуація, яка до вас буде прохання по цьому автомобілю, Ну, напишіть свої коментарі, що ви думаєте про тих депутатів, які нас кормлять уже 2 роки завтраками, що для військовослужбовців буде. Хлопці вже кажуть, да не треба нам безплатно. Зробіть нам скидку 50%, зробіть нам розсрочку, знімайте з нашої зарплати, яка є, вон стоїть же ж машина Ігоря. Він каже, ну візьміть, порахуйте адекватно, там не 300 євро мені за цю машину, а там зробіть, як для військового, мені щоб зробили хоча б там якихось там 2000 євро, я згоден. Зробіть мені тих 2000 євро, я зажену машину, а ви в мене їх знімаєте з моєї зарплати потім. Це ж вам же ж так же нагрузка буде менша, є ж виходи з ситуації. Але хлопці будуть знати, що вони і живуть, і воюють, а не що тільки вони там просто в гнойові тих окопах сидять і їм ніякого майбутнього немає. Друзі, я повторюся, по одній, по другій ситуації, по обох машинах я рівно в мінуси заходжу. Я ніяких заробітків, нічого я там не добиваюся. Ви самі знаєте, звідки я, і самі знаєте, як я можу відноситись до того, що відбувається там. Абсолютно, просто навіть мовчки ні слова не говорити. Але я починаю говорити за вас і рекомендую вам всім починати також про це говорити, наче ситуація не поміняється. Ніхто з вас не требує чогось там зверх великого. Потрібно просто ваше, то, що заслуговують. Я ж не кажу, що треба там комусь там з людини іншої. Я за військових говорю конкретно. За те, що кожен з них чекає реально, щоб він міг відчути, що він заслужив щось, що він реально служив, що він може собі поїхати і купити. Кожен військовий, я впевнений, що хоче нормальну, нормальну тачку з Європи пригнати. Чи то з Америки, будь-то там, кожен військовий, там, звідки, де звідки хоче, він може. Ну він, коли ти стоїш і п'ятерку за те, що ти робив, і тобі ще п'ятерку за це зараз треба віддати баксів, ти там стільки ти всього перетерпів. Ну, я, напевне, багато говорю, дослухають мене не всі друзі, кому цікаво, але хто дослухав, напишіть, будь ласка, свої коментарі. І ще раз ми будемо нагадувати, тепер на нашому каналі буде часто, ми майже кожного дня будемо викладати пост з нагадуванням. Друзі, будь ласка, пробуємо добити. Хто може, хто 500, хто 200, хто 100 гривень кинути. Нас взагалі там стільки, у нас під 70 тисяч на Фейсбуці тільки. Ми щоб тільки по гривняку закинули, ми б з цією ситуацією справилися. А хто кине 100, а хто кине 1000. Я особисто добавлю також, я добавлю ще 5, я добавляю перший. За 5 тисяч людей я добавлю, скажімо так. Кожен, хто може, давайте будемо добивати, тому що нам треба цю справу доводити до кінця. Друзі, яку машину і як починався той день ми підбирали, зараз з цього моменту можете подивитися далі, тому що буде цікаво. Скажете, чи ви б купили би такий автомобіль, чи то цікавий. Скажете, чи хто стикався з 1,6 двигуном, будь ласка, що то може бути. Він не круте, поки що не знаю, він просто не круте, не прокручує. Будемо раді почути вашу думку і також будемо раді почути від того, хто має крутого моториста чи фірму. Ми написали ДДК Мотор, велика така, всіх, я думаю, у Фейсбуку він бігає, той хлопець, ну, Вони морознулися, відповіді не дали. Ми запитали, чи могли б вони зремонтувати. Можливо, ми сказали, ми заплатимо, можливо, якщо може бути якась скидка, зробіть. Нам не відписали, не дали знати. Тому, хто, можливо, знає класних мотористів, також давайте нам знати, куди завести. Я то можу і в Вінниці підібрати, підшукати, ми знайдемо. Але все ж таки, буду дуже вдячний тим, хто нам в цьому всьому питанні допоможе. Друзі, тим часом, поки ми їдемо до X-Trail Володимиру дивитися, заїхали на площадочку і зараз вам покажу. Це LS, уже другій людині оглядаємо. Двадцятку коштує машина, одна і інша коштувала. Ну, уявіть собі, ти дзвониш, питаєш, він тобі каже, що все чітко, машина не бита, не крашена. І в другу підряд вся сторона зі шпаклею. Там в того минулого взагалі під 2000 мікрон билося, тут то б'ється так 800, 900, 700, навіть 1500 є. Ти йому дзвониш, він тобі каже, що все чітко, а приїжджаєш, вся сторона шпакльована, ще й заднє крило фарбоване. Ось так. Ну, бистренький огляд. Поїхали тоді далі дивитися X-Trail. Друзі, от ульот мозгів в салоні, де це LS ми дивилися. Прикиньте, скільки ця робота коштує. Метал. То є метал. І це є метал. Це, звісно, жир. Дивіться, друзі, значить, яку машину ми вже для Володьки зняли відео, все показали. Зараз він буде думати. Ну, дивіться, я буду відштовхуватись від того, що, скоріше всього, тут капот мотору треба буде дивитись. Ну, це відштовхуватися від того. Але, подивіться на цього X-Trail. За 9 мені його віддають. 9700 він стоїть в інтернеті, за 9 він мені його віддає. 40 пробігу на ледовській оптиці, камера 360, шкіра, панорама, електрична кришка багажника, підігріви сидінь, безключовий доступ, це бомбовий X-Trail. В Україні ціна таких 22-23 тисячі, ви з такими пробігами навіть не знайдете, я думаю, X-Trail. Він стояв десь декілька років, тому що він весь у мохові. Але то є не проблема. Ми його можемо вимити, вичухати, ми можемо з нього зробити пулю, як то кажеться. Вот, але По факту, якщо вийде машина така навіть зі зробленим якимось двигуном на 40 пробігу, я рахую, що я можу рекомендувати його. А ну напишіть коменти. Це ми щось правильно робимо чи ні. І в кінцевому ітогі ми вам її покажемо, якщо ми її заберемо, як вона буде виглядати, як вона буде їхати. Друзі, як завжди, слава Україні, мирного неба вам над головою.